Скандал навколо УКУ. Доньці Наталки Ворожбит відмовили у поселенні до колегіуму через емодзі. Відома українська драматургиня, сценаристка та режисерка Наталка Ворожбит оприлюднила інформацію, що її доньці Парасті відмовили у поселенні до колегіуму Українського католицького університету. Причиною, як стверджує сім'я, стала реакція університету на веселковий прапор емодзі, який донька розмістила у своєму Instagram. За словами Ворожбит, поселення було узгоджено, документи та оплата внесені, але за кілька днів до початку навчання їм повідомили про відмову. Офіційно це пояснили високою конкуренцією, однак у телефонній розмові представниця УКУ, за словами Ворожбит, натякнула, що емодзі з веселковим прапором стало причиною відмови. Родині запропонували альтернативне житло у квартирі для викладачів за умови, що донька видалить символ і не поширюватиме ЛГБТ-тематику в університеті. Сім'я відмовилась і розірвала контракт із УКУ, а Параска вступила до Києво-Могилянської академії. У свою чергу університет у офіційній заяві наголосив, що розподіл місць у колегіумі здійснюється за конкурсом із врахуванням мотивації і готовності до життя за правилами спільноти. Також УКУ повідомили, що пропонували інші варіанти проживання поруч із кампусом і висловили жаль у зв'язку з рішенням сім'ї не продовжувати навчання в університеті. Правозахисники зазначають, що відмова у поселенні через емодзі з ЛГБТ-символікою може розцінюватись як дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації чи ідентичності, що заборонено законодавством України навіть для приватних навчальних закладів. Реакція суспільства поділилась на дві сторони. Частина вважає, що УКУ порушив принципи відкритості і толерантності, дискримінувавши студентку через її вираження особистої ідентичності. Вони закликають університет переглянути свою політику і гарантувати рівні права всім студентам, незалежно від їхніх переконань чи символів. Натомість інша частина підтримує позицію УКУ, підкреслюючи, що університет має право встановлювати правила проживання в колегіумі, які відповідають його цінностям і місії. Вони вважають, що навчальний заклад повинен зберігати певний моральний та ідеологічний курс, особливо враховуючи його релігійний статус.